Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Ручна газонокосілка від Procraft з маркіровкою P L M двадцять два. Це сама їхня потужна версія. Ширина покосу у нас майже пів метра, два акума на п'ятдесят літрів мішок. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми глянемо, як вона косить. Чи вартує переходити з мережевої та бензинової на акумуляторну. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, друзі, перейдемо до характеристик цієї газонокосарки. Як ви бачите, вона досить габаритна, <laughs> мені на стіл в майстерню вона не влізлася. В комплекті що в нас йде? Сама газонокосарка, акумулятори, звичайно, окремо. Акумулятори в нас сюди йдуть як на вісім, як на чотири ампер години. Я думаю, на дві сенсу немає. Сьогодні в цьому відео ми також провіримо акумулятори Procraft двадцять вольт, тому що шістнадцять вольт, вісімнадцять вольт, я провіряв їхні акумулятори, там все нормально і ціна в них дуже хороша. Дивіться, інструкція, мануал, три роки гарантії по стандарту. Сервіс працює нормально. До речі, в мене є відео на каналі, де я дзвонив в сервіс. Ось це в нас три роки гарантії. Перейдемось по інструкції, що вона може, бо в них є два види. Це в нас є P L M двадцять і P L M двадцять два. По характеристиках в них відмінності є, а ось по двигуну в них двигуни ідентичні. Там в них йде ширина скосу, якщо я не помиляюсь, і розмір бачка. Там двадцять п'ять літрів чи тридцять п'ять, а тут п'ятдесят літрів. Давайте глянемо і глянемо, звичайно, на ціну. Зайдемо на сайт, також я вам ціну покажу. Різниця між цінами не така велика, повірте. Якщо хочете вибирати акумуляторну, беріть саму потужну версію. Тому що різниця, я думаю, там тисяча гривень вроді різниці. Давайте заглянемо на сайт. Що я вам хочу сказати, на вулиці прекрасно. Я сів собі в холодочок. Давайте тепер перейдемо на офіційний сайт Procraft і подивимось ціни. Заходимо сюди в меню, каталог товарів, садовий парковий інструмент вибираємо, нижче гортаємо газонокосарки. Я думаю, вам добре видно, ось так ближче покажу. Газонокосарки ми вибираємо акумуляторні, і в них є два види. Один в нас P L M двадцять, п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень. Це адекватна ціна. Я все кажу, в Procraft адекватна ціна і якість відповідає, це сто відсотків. І друга шість тисяч шістсот. Різниця в тисячу гривень. Але зверніть увагу на характеристики. Якщо у вас, звичайно, небагато трави, газону косити, можете брати меншу версію. Просто менша версія, давайте подивимось по характеристиках. Дивіться, менша версія в нас вага тринадцять і три кілограми, обсяг травозбірника в нас тридцять п'ять літрів. Я думаю, вам добре видно, тридцять п'ять літрів, а все решта ідентично. І ширина скошування в нас чуть-чуть менша, ну триста сімдесят міліметрів. Ви самі бачите, давайте ми зайдемо в P L M двадцять два і тут все покрасивіше. Дивіться сюди, вона коштує шість тисяч шістсот, Показати всі властивості. п'ятнадцять кілограм, чуть важкіша, п'ятдесят літрів у нас обсяг травозбірника і ширина скошування чотириста тридцять міліметрів. Це, я вам скажу, досить суттєво, коли у вас великий газон. Дивіться, по зарядному. Двойне зарядне в Procraft коштує, отаке, як в мене ось там стоїть, коштує дев'ятсот шістдесят гривень. І акумулятор в нас на чотири ампер години коштує тисячу чотириста вісімдесят п'ять, а на вісім ампер годин, вісім ампер годин дві тисячі п'ятсот. Ну, ціна солодка, я кажу, в Procraft ціни шикарні. Ми сьогодні глянемо, що вона покосить на вісім ампер годин, чи я оце все покошу. Це не тільки в мене тут, ми підемо туди далі в сад і глянемо. Дві на вісім ампер години в мене вже заряджені, зараз заряджаємо і погнали косити. Трава тут невисока, але в саді вона досить висока. Подивимось, як вона справиться з тим. Перед тим, як почати скошування, давайте ми перейдемо по самій косі. Що в нас в комплектації є? Показую. Ось такий мішечок для збору трави. Все якісно. Тут у нас всередині каркас металічний, пластик нормальний, не проломиться, м'ягенький, супер. Внизу підкладка на траву. Коли трави багато, вона не прогиналась і не терла дном. Далі, що в нас є? Клапан, звичайно, коли в нас контейнер наповнюється, він у нас закривається. Коли він пустий, він відкритий. Пластик м'ягенький, не буде тріскатись. Також в нас є заглушка для мульчування трави. Як це все відбувається, я думаю, ви знаєте, відкриваєте, вставляєте сюди заглушечку, хочете замульчувати, без питань. Далі, по самому керуванню, по косі, показую. Давайте ми ящик відставимо. Ну, дивіться, я рукою от беру її, легенько переношу. Старші люди, люди похилого віку можуть спокійно її перенести. Що мені сподобалось, дивіться, показую оці фішки. Відкриваємо і ми цю косу складаємо ось так. Хоп, склали і супер. Також, як ви могли замітити, в нас тут також ручки складаються. Ти можеш відкрити і ще цю ручку скласти ось так. Шикарно? Шикарно. Не потрібно ходити з викруткою, викручувати і так далі. Я назад собі став оцю косу, прижав ось так. Раз, два. Це сюди. І так же само ось тут. Склав раз, попав, склав два. І пішов косити. Далі з лівої сторони ми переключаємо висоту скосу. У нас від двадцяти п'яти міліметрів до сімдесяти п'яти міліметрів. Дуже плавно, акуратно працює, піднімає. Що мені дуже подобається в цій косарці, що тут дуже великі колеса. Колеса дійсно великі, ви можете заїхати десь в сад, підняти собі на сімдесят п'ять і косити по саду нормально. Далі відсік для акумуляторів ось так піднімається. У нас тут є ключик, без ключика вона не заведеться. Вставляємо в ключик і тоді вона в нас заводиться. Це в нас по техніці безпеці. Ключик у нас прив'язаний, можна його відмотати, без вас ніхто не заведе цю косу. Посадка справа, посадка зліва. Все супер. Низ дивимось, що в нас понизу. По пластику товстий пластик. Тут все зроблено добре. По цьому я вам все показав. Тепер я хочу сам попробувати покосити, як вона комфортно косить і так далі. Потім вже, коли покошу цей весь газон, я вам скажу відгук чесний, як воно є, чи легко, чи тяжко, що некомфортно і так далі.
Тепер відволічемося від косіння. Давайте заглянемо, як там всередині все зроблено в Procraft. Відкриваємо кришечку. Це в нас по красоті, плата керування залита повністю, стоять навіть феритові кольця на дротах, що непогано. Ось у нас безщітковий двигун. Все гарно, акуратненько, на роз'ємах. Тут все на роз'ємах, все супер, тут питань нема до Procraft. Тепер пішли до акумуляторів, зараз провіримо на ємність. Ну і, звичайно, розберемо, заміряємо опір акумуляторів. По ємності видали всі чесні вісім ампер годин і сто п'ятдесят дві ватт години. Добре, тепер пішли їх розбирати, глянемо внутрішній опір і подивимося, як там все зроблено. По виконанню акумуляторів Procraft, дивіться, як вони класно зробили. Давайте я вже відкрутив. Індикація в нас відбувається таким чином. Ви нажимаєте, дивіться, ви нажимаєте ось так. І в нас індикує, наскільки акумулятор у нас заряджений. Класно реалізовано, мені дуже сподобалось. Ось таке, не треба лишніх кнопок десь шукати. Коли ти натискаєш, інструмент вставляєш, ти бачиш, який заряд. Супер. Добре, давайте вскриємо цей акумулятор, подивимося, як там все зроблено. Платка Б М С, де потрібно, у нас тут все пролито лаком. Добре, давайте ми дістанемось до самих акумуляторів і заміряємо внутрішній опір. Вилазь. Ну, отак. Плотно. Ось так все плотненько. Що мені дуже сподобалося, що все проклеєно, як ви бачите, ізоляцією. Тут у нас ізоляція також проклеєна. Ми дістанемо один акумулятор, а акумулятори в нас тут двадцять один сімсот, а фірми я не бачу. Зараз будемо бачити. Давайте подивимось. Це в нас на чотири тисячі міліампер, три і сім вольта і НІР двадцять один сімсот. чотири тисячі міліампер, чотирнадцять і вісім ватта. В принципі, по електронному навантаженню ви могли бачити, вони чесних вісім ампер видали. По зварці, точковій зварці, що я вам можу відмітити? Дивіться, гарно, якісно все зроблено, точка в точку, все чітко. Давайте з цієї сторони додеремо, подивимось. Ось так все виглядає, гарно, акуратненько складено. Добре, давайте заміряємо внутрішній опір, чи в нас високострумові акумулятори, чи ні. Так, плюс та мінус. Будемо притуляти. Щитуємо, звичайно, нікелеву стрічку. дванадцять міліом, ви самі все бачите, це в нас високострумові акумулятори двадцять один сімсот і ніри. Ну що тут сказати, до акумуляторів питань нема, ви все самі бачите, все гарно, акуратненько зроблено. Дійсно, вісім ампер годин тут є, як заявив Procraft. Добре, тепер давайте вернемося до косіння далі. Самі перші мої відчуття, знаєте які? Це свобода. Я вам чесно говорю, в мене мережева, не боюся наїхати на шнур. Подивіться, скільки я скосив. Зараз у нас там хмари, дощ. Я ще хочу скоренько не докосив, там трошки тут, тут. Але я хочу піти в сад, зараз ми в саді попробуємо. Там вища трава.
Косив я, щоб вам показати, тридцять п'ять міліметрів, тому що трава в нас не досить висока була, але вона густа, повірте, густа. Тут таке в переміжку, вона густа трава. Тут така конютинка і так далі. Що прикол? Індикація заряду, давайте подивимось. Вся, всі акумулятори. Всі. Я не знаю, скільки їх, щоб посадити, скільки тут треба косити. Мені залишилося там кусочок збоку докосити, і там внизу до озера. І за бесідкою, ну там буквально там я таком, таким тримером кошу. Але, блін, подивіться сюди, заряд. Всі акуми, всі. Дуже класна штука, що тут є індикація. Мені дуже це сподобалось, не треба тобі лізти до акумів і так далі. Комфортно, легенько. У мене вон е, баба вісімдесят вісім років каже до мене, а вона що без шнурка? Я кажу, баба, ви би самі її потягали. Я вам даю сто відсотків. Показую, от скільки я скосив. Це самі бачите, отам внизу трошки лишилось, але я йду ось туди в сад. Тягнемо її в сад. Зараз провіримо, піднімемо на вищу висоту, але там кротовини. Що мені дуже сподобалось, це колеса. Колеса великі, класно, бо у мене ось тут кротовина понарвали. У мене не є чистий газон, я тут десь не десь підсіював, тут в переміжку. Бачите, кротовини і там внизу всяка різна така штука. Я прям заїжджав, давайте я вам покажу. Дивіться, як я заїжджав. Я їхав сюди і прям туди. Вона тут збривала нереально. О, дивіться, що зараз буде. Весело. Йдемо скоренько туди, докосимо, попробуємо, як вона таку більшу траву, там десь тридцять-сорок сантиметрів. Погнали. Друзі, ззаді просто нереальні хмари, гримить. Дивіться, що тут на мене по саді. Ну, ви знаєте, це кратовини, це просто треба піднімати, напевно, на сімдесят п'ять. Давайте ми на шістдесят п'ять міліметрів піднімемо, попробуємо. Чи потягне вона ось таку траву. Подивіться, тут десь тридцять-двадцять п'ять сантиметрів, там вище. Ну це сад, ось косимо тримерами, ось такі от зграбуємо. Це от яблуні, там вишні, черешні, сливки, все росте. Ну великі колеса, я вам скажу, рішають. Дивіться. Просто показую вам від першого лиця, дивіться. Щоб ви поняли, дивіться. Ось така от трава. Ось стоїть косарка, дивіться, ось така трава на рівні з нею. Дивіться, ось такими жмутами. Воно досить плотне. Вона просто бриє. Ось дивіться, як я пройшов, по саді вона не чує. Тут, звичайно, покосилося, там густіше, а ну заїдемо ще туди, попробуємо. Що, дощ мене такий застав, там я не докосив. Я вам чесно хочу сказати, я здивований, що я здивований, тому що я не думав, що вона буде мати такої дурі.
Ось таку траву косити. Вона ще, походу, має підтримку обертів, чомусь я на сайті не замітив, бо коли я заходив в густішу траву, вона ву, піддавала обертів, вона нормально косила, ні разу вона мені не зупинилась. Зупинилась вона мені, знаєте, де коли я в критовину ось там заїхав, вона мені зупинилась. Так вона, люба трава, вона не зупинялась. Там густа, і я косив на самому нижньому рівні, вроді там тридцять п'ять чи двадцять п'ять міліметрів. Отам біля хати косив просто топчик. Вона коси навіть не зупиняється. От щоб ви зрозуміли, по двигуну чути, коли він здихає, він не годен тягнути. А вона такого не має. Ти просто жмеш, йдеш собі на розслабоні, лор тікай. Йдеш собі, і вона навіть не чує цього, бриє і все. Акумулятор просто шикарний. Зараз на даний час у нас тільки одна поділка пропала і все. Ще нею косити і косити. Я не знаю, скільки часу, тридцять хвилин чи тридцять п'ять хвилин, десь в районі до сорока, я нею кошу. Без перестанку просто кошу. І вона косить, косить. Я думаю, годину, годину з копійками на вісім ампер годин ти в неї будеш шурувати аж бігом. Так що е, штука шикарна сто відсотків. Що я вам е, хочу від себе порекомендувати? Беріть тільки версію ось цю. Ну, на тисячу гривень це не так багато, але повірте, ширина скошування дуже рішає. Це пришвидшує роботу, це сто відсотків. По акумуляторах я вам також все показав, до Procraft питань нема. Зараз в коментарях мені скажуть: Вова, та краще бензинову. Ну, я вже два роки їжджу на електричці, то не до порівняння, повірте, то не до порівняння. Масла, фільтра один рік завелась, другий рік не завелась. Я не знаю, ви самі знаєте, що я прихильник акумуляторної техніки. В загальному підмічу, це в нас ціна, ціна акумів, це в нас великі колеса, комфортність, свобода. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео. Ну це бомба. Я не думав, що, блін, воно так буде брило. <laughs> Я вам чесно скажу. У мене є мережева просто кіловат з чимось, вона деколи на траві за, за, зупиняється. Ну ті взагалі, вона не чує. Я вам чесно скажу. Я думав, що вона буде глохла, густа трава, я заїжджав в густу траву, а вона тако оберти підбавила і пошурувала, як не почула. Чесно вам скажу.